Вітаю, друзі! З вами Олександр. І сьогодні у нас в гостях дуже суперечливий ліхтар від французької компанії Petzl. Це Petzl Swift Reactive Lightning. Ліхтар, який міг би бути шедевром, але став провалом. Ліхтар надав на огляд мій друг і підписник Олександр з ніком EDC Device, за що йому величезне спасибі. Тож давайте про все по порядку. Тож, що заявляє нам виробник? У моделі Petzl Swift Reactive Lightning використовується технологія Reactive Lightning. Спеціальний сенсор аналізує освітленість і автоматично змінює яскравість залежно від потреб користувача. Для чого це зроблено? Зроблено це для економії батареї, а також для того, щоб не осліпити напарника, наприклад, не осліпити себе десь у печері, тому що ми знаємо, що компанія Petzl виготовляє ліхтарі насамперед для альпіністів, для різного типу дигерів і так далі. Також є режим червоного світла, датчик заряду акумулятора з 5 рівнями допоможе контролювати час роботи. Ліхтар можна встановити на всі каски Petzl, а з використанням додаткових аксесуарів на будь-яку каску. Візуально комфортне світло забезпечують два діоди з різним рівнем розсіювання. Акумулятор 2350 мАч, який заряджається через порт Type-C. Надходить ліхтар ось такій презентабельній коробці, на якій вказано, що заряджається він через USB-C і максимум 1100 люмен. Є кілька версій цього ліхтаря, це робоча версія. У ній дещо підвищена яскравість, інший ремінець і ще деякі невеликі зміни. З іншої сторони вказаний час роботи. Якщо кому треба, можете зупинити і подивитися. І також, звичайно, надходить кабель для заряду акумулятора і інструкція. В інструкції немає ні російської, ні української мови. Є деякі схематичні зображення, з допомогою яких можна орієнтуватися у цій інструкції. Тобто, щось такого незрозумілого все-таки тут немає. Спочатку я розбирався з цим ліхтарем без інструкції, як я завжди роблю. Потім звертався і до інструкції. Тож ті недоліки, які я виявив, вони є хоч з інструкцією, хоч без. Але все ж давайте про все по порядку. Давайте подивимось на цей ліхтар зблизька. Щоб порівняти їх розміри, давайте порівняємо його із класичною моделлю Petzl Arctic. Як бачите, розміри більш-менш схожі. По висоті вони однакові майже. Так, Arctic дещо менший. Зрозуміло, тут дещо продвинутіша електроніка і все таке інше. Щодо кріплення, кріплення схоже на те, що у Arctic. Ось якщо порівняти. Мені здається, дещо ширший ремінець. Так, він дещо ширший, там на якийсь міліметр різниця.
По потужності плюс-мінус однакові ці ремінці. Деяка відмінність є у тому, що тут, як бачите, немає розриву, а тут є. Тобто ремінець можна змінити прямо на самому ліхтарі. І тут в такому разі, мабуть, немає знімної. Ні, також є знімна частина, через яку теж можна міняти цей ремінець. Тобто тут просто додатково внесли ось такі зміни. Щодо самого кріплення, воно схоже на те, що у Petzl Arctic і схожих ліхтарів. Тобто ось так нахиляється даний ліхтар. Є також така сама система, як бачите. Тобто все це схоже. Зверху, як бачите, знаходиться кнопка. Кнопка, до речі, тактильно не дуже приємна. Вона надто гостра, не те, щоб вона якось наминала пальці, але відчувається вона доволі неприємно. Натискається вона непогано. Не думаю, що будуть якісь неприємні відчуття, якщо ви будете довгий час користуватись цим ліхтарем. Але на дотик, на голий палець вона доволі неприємна. До речі, так і не зрозумів, навіщо ці отвори зроблені. Можливо, ці отвори зроблені заради естетики, тому що ніякого технічного навантаження вони не несуть. Тобто до кріплення ніяких питань немає. Кріплення, як завжди, у Petzl дуже міцне. Так само, як і міцний корпус. В передній частині ми бачимо оптику. Тут, як бачите, навіть три тір-оптики. Тобто це червоне світло, ось отут діод, як бачите, посередині. Є діод розсіяного світла під от такою тіроптикою, дуже схоже на автомобільну фару. І далекобійний діод під тіроптикою, яка схожа на True Vision. І також те, що ви бачите тут, це саме та система Reactive Lighting. Над системою Reactive Lighting знаходиться система індикації. Працює вона при вімкненні ліхтаря, як бачите, зараз ліхтар заряджений повністю. Вона п'ятиступенева, як ви зрозуміли, що дуже непогано. Працює дана індикація коректно, це я вже перевіряв, все доволі шикарно. Для того, щоб зняти батарею, необхідно ось так розвернути ліхтар. В принципі, як і у інших ліхтарів від Petzl, але дещо інша система зняття акумулятора. А саме з цієї сторони трішки віджати оцей тримач, і ми витягуємо акумулятор. Ось так виглядає акумулятор. Це один із дрібних недоліків ліхтаря, це те, що у нього проприєтарний акумулятор. Купити його проблем ніяких немає, але на відміну від того ж Арктика, сюди неможливо вставити якісь батарейки, тобто про мультитопливність річ не йде. Корпус, як бачимо, доволі потужний, тобто нарікань на нього, я думаю, не буде. Він не розвалиться. Конструкція міцна. І у зворотному порядку ми можемо знову зафіксувати даний акумулятор.
і вводимо його в зачеплення в систему підйому. Як саме працює ця система Reactive Lighting, я вам покажу в аутдорі, тому що показати на столі це неможливо. Якщо ви десь натикаєтесь на стіну, то ліхтар збавляє яскравість. Якщо ви світите десь вдаль, ліхтар яскравість додає. Все дуже просто. І ось тут, друзі, ми підійшли до провальної частини даного ліхтаря. Тобто, як він керується? Ми натискаємо на кнопку, вмикається перший режим. У даному разі це розсіяне світло, і система Reactive Lighting працює саме на цьому світлі. Зараз на столі показати його неможливо, як я вже казав, для цього потрібен простір. І вона працює, працює непогано. Для чого вона призначена, я вже казав, для економії батареї і для того, щоб не сліпити напарника. І перший режим, друзі, це 100 люмен. Світять ці 100 люмен на 35 метрів від 10 до 50 годин. Як завжди у Petzl, двогодинний резерв. Що це означає? Що ліхтар змінює яскравість, при цьому економиться батарея і також ви не осліплюєте напарника. Наступний режим це 275 люмен на 75 метрів від 7 до 40 годин, двогодинний резерв. І самий високий режим 1100 люмен, 155 метрів від 2 до 30 годин. І ще є наступний режим, це режим далекобійний, включається тільки далекобійний діод. Це 600 люмен на 150 метрів 4 години з двогодинним резервом. Потім при утримуванні кнопки ми переходимо на стандарт Lighting. Тобто при вмиканні цього режиму функція Reactive Lighting не працює. Також 4 режими, тобто 10 люмен на 12 метрів на 100 годин, 160 люмен на 50 метрів на 7 годин, 700 люмен 115 метрів 2 години і 2 години резерв, і 280 люмен на 85 метрів 4 години, 2 години резерв. Здавалось би, все непогано. Тобто працює і ближнє світло, і далекобійне світло, все на своїх місцях. Але, друзі, зараз я вимкну ліхтар, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі. Тепер давайте вимкнемо ліхтар на функції Reactive Lighting, тобто це розсіяне світло. Перший режим. При тому, як ви дивитесь десь на стіну або на напарника, ліхтар скидає яскравість, тут, звичайно, вже буде менше 100 люмен, і ви нікого не сліпите, в тому числі себе. Ми вмикаємо наступний режим, і ще наступний, система все та сама. Останній режим, далекобійний. Здавалось би, все дуже непогано. Я вимикаю ліхтар, тепер ви ще не помітили нічого, так? А саме те, щоб мені його вимкнути, потрібно перейти через всі ці 4 режими. Тобто я вмикаю ліхтар, І якщо я захочу вимкнути цей ліхтар, мені потрібно пройтись через всі ці режими на підвищення, тобто наступний, все яскравіший і яскравіший режим, і тільки тоді я зможу вимкнути цей ліхтар. Знаєте, друзі, таке я бачив тільки на ліхтарях, ширпотребовських ліхтарях з базару, які коштують 100 гривень. Добре, що хоч сюди SOS і строб ще не ввімкнули в основну лінійку. Але, друзі, на ліхтарі за 6 тисяч гривень отаке неподобство. Саме тому я й дивився інструкцію, друзі, тому що я не вірив, що це таке може бути. Тобто я спочатку спробував так, тоді подивився в інструкцію. Дійсно, для того, щоб вимкнути ліхтар після цього першого режиму, потрібно продертися через оці всі режими і тільки тоді вимкнути ліхтар. Те ж саме без функції Reactive Lighting, тобто вимкнути ліхтар із любого режиму у нас немає можливості. Треба продертися через всі режими. Тобто, якщо ви десь ідете в печері, вам потрібно продертися через оці всі режими, в тому числі дуже яскраві. При цьому губиться сама концепція для того, щоб не сліпити себе і своїх напарників, тому що ви будете продиратися через високі режими, щоб вимкнути ліхтар. Інженери Petzl, скажіть, будь ласка, в чому логіка функції Reactive Lighting, якщо ви зробили отакий тип виключення ліхтаря? Де логіка, скажіть, будь ласка? Ви зробили цю функцію, в тому числі, щоб не сліпити напарників. А щоб його вимкнути, треба продертися через високі режими. Чесно кажучи, в мене не вистачає слів, друзі. Тому що цей ліхтар я хотів собі придбати. Мені дуже сподобалась ця технологія Reactive Lighting. Як ви зрозуміли, цей ліхтар я собі купувати не буду. Бо навіть я не взяв би, навіть якщо мені б його подарували. Тому що він просто лежав би в мене мертвим грузом. Я дико ненавиджу таку систему для того, щоб вимкнути. Добре, якщо там пару режимів, через них продертися, щоб вимкнути ліхтар, це, в принципі, норм. Але через 4 режими, я думаю, що інженерам Petzl варто задуматись над цим ліхтарем і випустити наступну версію нормальною. Тому що користуватися цим ліхтарем у такому вигляді дуже незручно. По-перше, поміняйте оцю кнопку. Та добре, хай залиште цю кнопку, хай вона така буде. Це не така велика біда, як те, що ви зробили при вимкненні ліхтаря. Тоді підемо далі. Ну чому б не зробити, щоб це червоне світло вмикалося, скажімо, при двойному кліку. Подвійний швидкий клік і ввімкнулося це світло. Тобто, для того, щоб ввімкнути червоне світло, мені потрібно спочатку ввімкнути ліхтар, потім утримати кнопку.
І почекати, поки буде червоне світло. Ось червоне світло. Червоне світло, червоний маяк. Маяк зроблений непогано, до цього претензій ніяких. І вимкнення. Для червоного це нормально. Тобто я маю на увазі, що тут всього два режими. Ви вимкнули постійне червоне світло і маяк. Все. І вимкнення. Це нормально, тут два режими. Всього два режими. Не чотири. І при наступному вімкненні у вас буде вмикатися червоне світло, що в принципі логічно. Нехай, я згоден з таким доступом до червоного. Це невелика біда. Біда у білому світлі, друзі. І як ви зрозуміли, щоб повернутися на біле світло, вам потрібно також утримати ліхтар і повернутися на біле світло. А тепер, друзі, підемо в аутдор і побачимо, як світить даний ліхтар. Відстань до стіни приблизно 5 метрів. Зараз ввімкнутий режим Reactive Lighting. Засвітка широка практично під самі ноги. І хочу показати вам, як він працює. Як бачите, отак я ворушу, бачите, центральне п'ятно. Тобто зараз горять обидва діоди, насичена засвітка і широке центральне п'ятно. Коли я підходжу ближче, як бачите, центральне п'ятно практично зникає. Це дуже грамотна система, я вам скажу. Зараз я знову відійду, щоб це було видно. Бачите, центральне п'ятно з'являється. Тепер дивіться, наступний режим вмикаю. Ще наступний режим вмикаю. При цьому центральне п'ятно трішки більше, ніж коли я підійду. І далекобійний режим. Тут просто отакий хотспот широкий. Але засвітка залишається достатньо насиченою. Якщо перемкнути на Constant Lighting, то це буде виглядати ось так. Це все ще достатньо широка бокова засвітка. І, як бачите, є хотспот, є така здоровенна корона. І є все одно широка засвітка. Ліхтар світить шикарно, цього в нього не відняти. Дуже класна будова світла. Червоне світло виглядає ось так, як бачите, така насичена середина і плавна засвітка. Воно не дуже яскраве. Люмен 5. Та сама 90-метрова територія. Ви знаєте, це просто шикарна ця технологія Reactive Lighting. Подивіться, як світло, будова світла. Доволі така насичена периферія, але не занадто. І такий ось хотспот, подивіться, доволі широкий.
Тепер подивіться, як вона працює. Я ось поведу в сторону. Як бачите, центральне п'ятно стало значно меншим. Воно практично майже зникло. І тепер дивіться, як це плавно відбувається. Гляньте, під ноги свічу. Немає центрального п'ятна. Подивіться. З'являється, з'являється і з'явилось. Це на другому режимі, до речі. Подивіться як. Для порівняння подивіться, як Constant Lighting, тобто це постійне світло. Без цієї функції Reactive Lighting. Подивіться, бачите? Центральне п'ятно є і є. Засвітка широка, тут без претензій. Все одно воно класна будова цього світла, але нема цієї технології зараз, вона вимкнута. Якщо я її вмикаю, ось. Як ви бачите, майже нічого не змінилося. Це тому, що я свічу далеко. Якщо свічу близько, то це виглядає інакше. Ось подивіться, як Constant Lighting. Перемкнув, бачите, з'явився хотспот, який сліпить. Перейшов знову на Reactive Lighting, хотспот зник. Тож ця система дуже класна. Ось подивіться, як я плавно буду зараз розвертати. Гляньте, як це відбувається. Бачите? Зараз, друзі, я спеціально став біля угла, щоб було видно. Тобто, подивіться, ось так я свічу практично в сам угол на першому режимі. Я перемикаю на наступний режим, ви майже не бачите змін. І ще на наступний режим. Також зміни невеликі. Це вже практично майже максимальний режим. Це максимальний без далекобійного. Тобто, все-таки напарника ви сліпити не будете. Навіть на максимальному режимі. Тепер дивіться, плавно переходжу далі. Як бачите, освітлення зростає. Отак це робить, дивіться. Ось так і ось так, подивіться. Освітлення плавно зростає. Тож по режимах, друзі. Перший режим, як бачите, ось так виглядає. Ось так я буду світити і зблизька, і здалеку, щоб ви зрозуміли, як працює ця система. На максимальному віддаленні приблизно освітлює територію десь метрів до 30. Наступний режим. Якщо вдаль, то освічує територію приблизно вже метрів 50. Навіть трошки більше. Метрів 60, я думаю. А зблизька так само. Майже так само. Тоді наступний режим. Як бачите, це мега яскравий такий режим. Освітлює вже всі 90 метрів, причому доволі яскраво. І далекобійний такий режим. Постійне світло. Перший режим світить приблизно метрів на 7.
Наступний режим світить приблизно метрів на 40. Наступний режим світить практично на 80 метрів. І далекобійний діод вмикається, світить приблизно на всі ті 90 метрів. Якби не дебільна система вимкнення ліхтаря, я б обов'язково його купив. Тож, друзі, який висновок по цьому ліхтарю? До речі, хочу сказати, що цей висновок я зараз перезнімаю, тому що в мене дещо змінилася думка про цей ліхтар після того, як я потестив його світло. Світло, як ви зрозуміли, мега шикарне, саме оця система Reactive Lighting. Як ви вже зрозуміли, моя основна претензія до керування цим ліхтарем. Тож у мене є така думка, якщо я знайду спеціаліста по електрониці, щоб він зробив що? Ось давайте ми його зараз відкриємо, я вам покажу. Тобто ось батарея, так? Два варіанти. Або розімкнути один із контактів, або вивести із середини провід, сюди поставити додаткову кнопку, яка буде вимикати живлення цього ліхтаря. І якщо я це зможу реалізувати, то тоді буде як? Що можна в любу хвилину, буквально в любу хвилину, вимкнути ліхтар. А потім, щоб його ввімкнути, можна просто вимкнути і вже керувати з допомогою цієї кнопки. Якщо я таке зможу реалізувати, то, мабуть, в мене буде такий ліхтар. Якщо ні, то ні. Тому що з таким керуванням, яке в нього зараз, я миритись не буду. Але, звичайно, друзі, це моя власна думка. Якщо ви готові миритися із таким керуванням, то тоді в іншому ліхтар, в принципі, дуже класний. Те, що кнопка гостра, це дрібниця. Більше серйозних недоліків у цього ліхтаря немає. І є система Reactive Lighting. Звичайно, ви можете сказати, що таку систему можна реалізувати на других ліхтарях. Ні, не можна, друзі, тому що це патентована штука. Навіть тут подивіться, що написано. Patented. Тобто все це запатентовано. Тож, на жаль, ніхто більше таку систему реалізувати не зможе. Можуть реалізувати схожу, ну почекаємо. А поки що доводиться користуватися такими системами тільки у Petzl. Ну і взагалі світ клином не зійшовся на системі Reactive Lighting. Тож такі висновки, друзі. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре.
Друзі, нагадую, для відвідувачів каналу, які проживають в Україні, є вигідна пропозиція. За промокодом FonaristS ви можете придбати дуже широкий асортимент туристичних та інших багатьох товарів за посиланням під цим відео. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik.ua. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади, або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.